Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'ятий день. Ми вже будемо зараз вирушати, і у нас починається фотосесія. Це вже наша така стала звичка. Оля зробить нам колективну фотографію.
Сейчас будет забег. Забег на десять метров на десять секунд.
Ось такий буде відосик, фоточка, все буде. Яша дивиться карту маршрута. Тут дуже красиво. Ми всі дружньо хочемо щось запам'ятати. Насправді, мені тут найбільше сподобалось з усіх е- наших ночівель. От щось тут таке є чарівне, дуже хочеться сюди повернутися. Дуже тихо, затишно, запах просто чарівний. А це національний парк. Ми вийшли з селища Хоцьки, Київська область. Такі холмики. Залюбки погуляємо з вами разом. Щось не дуже хочеться йти, на годиннику одинадцята тридцять. Сьогодні вечором ми зупиняємось біля Переяслава Хмельницького, і завтра у нас буде вихідний. Сподіваємося, що це буде щось пристойне. Буде хоча б пральна машинка. Ну що,
Да, садись.
біжу. Доброго дня.
Ми фотографуємо державні установи, різні об'єкти для Вікіпедії. А так взагалі йдемо пішки через всю країну. От така у нас історія.
І передаємо вам привіт.
Дякую.
<laughs> Як поживаєте?
Та якби далі так нормально.
Нормально?
Живі, здорові, то все нормально.
Щось хочете Україні, може сказати?
Ну, головне, щоб мир був на Україні. Оце головне.
Так, ми теж так.
І ясне небо над нами. А так,
З небом точно є.
да. <laughs> А так далі, далі жити можна.
Пощастило нам з небом. Ми зараз знаходимося в шпиталі для ветеранів. Тут дуже затишно, дуже прибрано, красиво. Люди відпочивають, якщо б так був такий відпочинок в усіх лікарнях. Дуже чисте повітря.
Це селище Циблі.
Така бесідка, он люди риболовлять, таке озеро. І дуже-дуже дивна конструкція.
Русалка, мабуть, щось.
Ну, якийсь не вінок, як щось воно означає.
Every day goes by, we're reaching higher and higher. Let's all put love in our hearts and keep this as a reminder. Many men have died for me and you, so everybody would be free and get their Just do. But listen, people, we can't forget. We've got to keep strong. Our struggling ain't through yet. And day by day, we're reaching higher and higher.
Краса! Мені би як до моря.
Keeping love in our hearts and it's slowly getting better.
Дійшли. Знаєте, йшли, йшли, двадцять дев'ятий день.
And day by day, we're reaching higher and higher. Freedom is what we seek without a doubt.
Здається, на нас е- надвигається шторм якийсь.
Winning hand for a long, long time.
Дуже холодно.
You've got yours. Now it's time that I get mine. Yes, it is. Oh, yeah. Day by day.
І тучі такі.
Listen, y'all. It's not for one, but for all. Let all men finally stand tall.
Щойно було жарко.
The black, the white, hippies and
Мені здається, в мене є е, цукерка корівка, мені все одно.
Корівка що?
Е, вона мене зігріє.
Добре тебе, бо в мене нема.
day by day.
Мене зігрів сулугумі вчорашній. Сирочок.
We're letting our
Вже просто півтретьої, а ми їли о дев'ятій. Тому якось голод трохи відчувається.
freedom is what we seek without a doubt. The opportunity's here, yeah, we all know.
Так дує.
Come on, let it hang out, yeah. Y'all let it show. That love fills your heart
Чого? Ну ти сказав чотири кілометри. Це було...
Скажи ще раз, скажи ще раз.
Ми, ми близько до магазину, так?
Здається, Оля випила Red Bull. Дуже швидко йде. Ми зараз знаходимося на заправці Кло. Кло.
Цікаво, чи є в нас можливість набрати тут води. У нас є такий план.
Я думаю, що ми дізнаємось про це через дві хвилини.
Але
Егей.
я сподіваюся, що ми дізнаємось.
Ось.
І сподіваюся, що відповідь буде позитивна, тому що іншої можливості у нас нема.
Вже. Да, сон... Сонечко сіло. Їсти хочеться.
Так а що, залишаємо рюкзаки тут?
Ну да.
Чи як?
Давайте з рюкзаками зайдемо. Може.
Ну, я можу тут зостатися з рюкзаками, тільки не на проїзді.
Та ну давайте зайдемо всі разом.
Да, щоб подиви... щоб подивились.
Може без камери ще?
Та я так.
Так, ну великої води нема.
Добрий день.
Добрий день.
А ви туристи, підкажіть, будь ласка, можна водички набрати?
А, є.
А, в туалеті в крані, так?
Так, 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 звичайно, ну странно, дякую.
Ну, добре, дякую.
Так.
Це круто.
О-о, трабли.
О, проблемка.
Твоя бутилка.
А може в них якась чашка є?
Та давай твоєю бутилкою хоча. Тільки куди його, не знаю. Отак.
А.
Дивись, твоя бутилка, давай.
Та, як там і була.
Як там була у туалеті на заправці.
Боже, туалет.
Дикі люди, як у Джуманджі. Ти ж дивилась це?
Да, да.
Бананове листя. В когось бананове листя, а в когось крапива сьогодні, так, Настя?
Е,
Буває.
не треба.
Не буду.
Мило.
Мило.
Воно не видно, що це. О? Що вона робить, а? Що вона зробила?
Дивись, дивись. Знімай, знімай.
Я вже хотіла вимкнути.
Та ну ти що?
Ти мене вже ви- вимила?
А що, коли вийдемо, що трапилось у туалеті?
А сьогодні тридцятий день проєкту Inside of Living. Це наш вихідний. Ми саме так його і уявляли. А, довго, да, очікували на нього.
Довго чекали, щоб насолодитись цією прогулянкою.
Да, щоб полежати на дивані без фізичних навантажень. Все, як ми хотіли.
Ну, майже як і останні вихідні.
Да, тому сьогодні четвертий вихідний на п'ятому тижні. Все класно. Ось можемо показати, як йдемо.
Відпочиваємо.
М-м, клас. Речі вже попрали, їжу приготували, ліжечко чекає. Вона...
Когось, але не нас.
<laughs> Так, почекай, це моя мрія. Вона чекає, вона чекає. Вона чекає. Все чекає. А ми вже йдемо до неї. Нам вже зняли номер. Це номер п'ять.
Це не жарт. Так що, країна, доброго ранку. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте травня.
А сьогодні вівторок, але...
Сьогодні вівторок.
Вчора.
Боже, де вхід? Де вхід?
А де вхід, я навіть не знаю.
Боже, ресторан.
Ну, це мабуть, воно.
О, відпадають ноги. Нет! Нет! Нет!
А це номер телефону, ну то він повинен бути. Ну давайте скинемо рюкзаки.
Ну так, Новокиївський п'ятдесят один, це, це воно.
Та ні, це я ж пам'ятаю назву.
Так, я...
Ну так.
Ну, я скинемо рюкзаки та й...
Ну просто може вхід з другого боку там чи якось.
Так, я йду шукати кого. Я йду шукати, хто там є.
Та ходімо.
А рюкзаки?
А,
А ми вам дзвонили. Так, а нічого, що рюкзаки?
я думаю, що нічого.
У нас там гроші теж.
Доброго дня.
Доброго дня.
А в нас п'ятий номер.
Да, да, да.
Можна ми зараз принесемо рюкзаки і, да?
Да, да. Кордону області від кордону з Росією вже місяць ідемо сьогодні. Вже більш ніж шістсот кілометрів пройшли. Ой, а скажіть, будь ласка, у вас тут є пральна машина?
Звичайно.
Ой, це так добре.
А як вона, як її можна користуватись?
Чим?
Пральна машина.
Нею?
Правильно. Ні, тут у номері немає.
Ну так, ми зрозуміли.
Ми знаємо, що немає.
Ви скажіть, де вона є?
Да, скажіть, якщо... Бо нам отак треба.
Проходьте.
Це, звичайно, наш не перший виїзд.
А вас тільки троє, так? Да?
Е, зараз ще, ще один приїде.
А зараз так.
Говорили, говорили чотири.
Ні, ні, ще один приїде.
Буде ще один, так.
Дивіться, ви приходите сюди, два чоловіка в цій кімнаті буде, два чоловіка в цій кімнаті.
Ух ти.
Ага.
А
Ого.
О.
оце нашим теж, так?
Тут ви, тут ви е, столика виносите звідти, ви тут е, ставите стульчики, ви питаєтеся.
Ага, ага, ага.
Зрозуміли? А сюди ми зараз навіть можемо сюди поставити столика і ви будете тут, тут іде душова е, душ
Так.
Ага.
і туалет умивальник. Всі зручності, так.
Чудово.
Да.
Угу.
Дуже. А підкажіть за пральну машину, якщо ми на, наш назбираємо, коли до вас можна підійти якось?
Ви можете зараз підійти і...
І вкинутись, да?
Так.
Да, да.
Вкинутись. Добре.